Тенісний прогноз. Вітаю, друзі, всіх на каналі MASTER CLASS. Підсумковий турнір Ер-Ріяд. І е, починаючи з цього відеоролику, ми з вами розглядаємо, аналізуємо і, звісно, прогнозуємо матчі третього ігрового дня. Ну, це так образно кажучи, третього. День уже буде, якщо я не помиляюсь, п'ятий, не третій, а п'ятий. І в цей день відбудуться вже перші е, ігри третього туру. Поки що граємо в групах. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за підтримку. Таким чином, п'ятого листопада у середу відбудеться так само, як і в перший, в другий, в третій, четвертий день, два матчі. Це будуть треті матчі для Іги Швьонтак, Аманди Анісімової, Олени Рибакіної і Медісон Кіз. Грають вони саме в такої послідовності, як я і сказав. Спочатку грає Швьонтак Анісімова, а потім Рибакіна Кіз. Ну, е, скажу, що Рибакіна практично собі забезпечила місце в плей-офф, ну, тобто в півфіналі. Е, це буде неправильно сказати. Тому що Анісімова може виграти два нуль, наприклад, у Швьонтак, так? І тоді доведеться рахувати. Ні, друзі, не доведеться. Е, я ще раз проаналізував таблицю, а ви знаєте, що я не люблю е, дуже ретельно підготавлюватись. Чим більше ти дивишся і готовишся на ці таблиці, тим більше ти залазиш у дебрі і приймаєш невірні рішення. У мене завжди ось на таких крутих турнірах початок не дуже. А вже далі, уже коли я беру треті матчі, четверті матчі, тоді у мене справи йдуть набагато краще. Таким чином, Якщо Анісімова виграє два нуль у Швьонтак, то Анісімова потрапить на підсумковий, на саме плей-офф. Перевіряємо. Так. Навіть якщо Анісімова просто виграє. Анісімова просто виграє у Швьонтак, ось тоді е, вона потрапляє з другого місця. Таким чином, виходить, що у нас за картина тут? Швьонтак знає, що Анісімовій потрібно конче вигравати. Швьонтак нервує. Ми бачимо, як Швьонтак нервує, але Швьонтак іграє на більше. Ви також помітили. Проти серйозних суперниць, проти Рибакіної вона зіграла на більше. Ви бачите, так? Я також це помітив. Тому, враховуючи відповідальність в вирішальному третьому турі, я вважаю, що Швьонтак і Анісімова будуть грати дуже обережно. Тут вирішальним може стати, ну, навіть і кожний гейм. Тому я беру ось цей матч Швьонтак Анісімова. Тотал більше двадцять п'ять. Коефіцієнт один шістдесят шість. Тотал більше двадцять п'ять. До речі, між собою Швьонтак і Анісімова зустрічались два рази, і у них рахунок один один. Так само нічия і між Медісон Кіз і Оленою Рибакіною. Але тут три три. Якщо ви думаєте, що е, я буду брати перемогу Рибакіної проти Кіз, ні, не буду. Я буду брати Кіз. Р- Рибакіна уже при будь-яких розкладах потрапляє в плей-офф. А Медісон Кіз може потрапити лише дивом. Просто дві гри програла американка. Я не знаю, що може вивести Медісон Кіз в півфінал. Мені здається, шансів у Медісон Кіз нуль.
Навіть якщо вона виграє. Так. І в групі Б, це група Сірени Вільямс. Ось у кого вже ніяких шансів нема, так це у Медісон Кіз. Вона як прогуляла останні турніри перед підсумковим, так і заслуговує, ви бачите самі, на те, що їй нічого не світить. Але вона може пограти за е, заробіток, призові. Що я маю на увазі? Тут навіть за кожен виграний сет, за кожен гейм також іде там премія. Е, і якщо, наприклад, Швьонтек виграє у Анісімової, а Кіз виграє у Рибакіної, ось тоді Кіз може заробити трішки більше, ніж просто зарплата та, що буде у неї, якщо вона нічого не виграє взагалі. Поки що бачимо, що у Кіз лише один виграний сет є проти Анісімової. Все. Більше у Кіз нема нічого. Тому, я думаю, Кіз буде намагатися гримнути дверми наостанок. І вийде проти Рибакіної показати, що вона не випадковий пасажир тут. Це дуже престижно довести всім і кожному, що ти не випадково потрапила на підсумковий. Хто зна, а можливо, було б краще, щоб, наприклад, замість Медісон Кіз була б, ну, наприклад, Еліна Світоліна там чи люба інша, хто там іде слідом. Мухова, може бути, Кароліна Мухова, Белінда Бенчич там чи ще хтось. Я, наприклад, кажу. То Медісон Кіз, щоби про неї не писали, що вона зайняла чиєсь місце, вона тільки заради цього буде намагатися довести, що вона не випадкова. Тому я хочу зарядити на Медісон Кіз.
Відкриваю свої секретні записи. Е, так, шановні, у мене стоїть ставка індивідуальний тотал Медісон Кіз більше в вісім і п'ять. Так, саме так. РИБАКІНА напрягатись не повинна, повинна відпочивати і готуватись до півфіналів. Медісон Кіз, індивідуальний тотал більше вісім і п'ять, коефіцієнт один сімдесят два. Дякую за увагу. Е, якщо заходять мої обидва прогнози, домовились, так? Якщо обидва моїх прогнози заходять, з вас кава. Реквізити в описі під даним відео. Домовились. Отже, друзі, кому цікаво і хто хоче приєднатися, у мене є соціальні мережі, відкрита мої сторінки всюду. І в Інстаграмі, і в Телеграм-чаті, в Телеграм-каналі, X, Twitter, TikTok, і ще три YouTube-канали у мене. І саме головне, у Фейсбуці наша група Майстер-клас, де я ділюся своїми скріншотами по прогнозам, а також група так само називається Майстер-клас, там трошки дужки добавлені. Майстер-клас, де ми проводимо турнір найкращих футбольних прогнозистів планети Земля. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Посилання до всіх моїх соціальних мереж у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції по всім видам спорту, друзі. Це дуже корисна інформація. Перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Дякую за вашу підтримку, активність. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Завжди я вам не буду втомлюватись дякувати. Завжди тисячу разів кажу вам щиро дякую, любі друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.